Легенда про Зорро.
Чути шпаги дзвін, це Зорро! Видно чорний плащ, це Зорро! В небезпечний час, Зорро! Захищає нас, Зорро! Він спішить на допомогу, найкоротшу знає дорогу. Чорна маска і капелюх, ясний зір і гострий слух. Скажем Зорро, і ворог тремтить, Зорро стане і захистить, Зорро свій на своїй землі, життя в боротьбі. Зорро завжди багато пригод, Зорро там, де його народ, Зорро за правду й свободу примчить, Зорро кожну мить.
Наприкінці 18 століття Каліфорнія залишалася у складі Іспанської імперії.
The end of the 18th century, California was still part of the Spanish Empire.
Під мирним блакитним небом цієї прекрасної країни люди жили у постійному страху.
Under the peaceful blue skies of this beautiful country, people lived in constant fear of the army.
Вони боялися армії. З дня на день їхній страх зростав, а з ним і їхній спротив.
Each day they grew more afraid and more angry. But they were powerless to fight the cruelty and injustice of the Spanish soldiers.
Однак вони були безсилі проти несправедливості і жорстокості іспанських солдатів. Людям здавалося, що влада терору ніколи не закінчиться.
It seemed to the people that the reign of terror would never end.
Вони втратили останню надію.
They had almost given up all hope. The old days of peace and happiness seemed a long-forgotten dream.
Давні мирні щасливі дні назавжди відійшли у минуле.
But it was not over.
Однак це ще був не кінець. Через океан повертався до них герой, який врятує їх від тиранії та несправедливості.
Across the ocean, a hero was returning to save them from tyranny and injustice. A man brave enough to stand up and fight for freedom.
Чоловік, що має мужність боротися за свободу.
A man called Zorro.
Звати його Зорро. Повернення героя.
Швидше.
Тобі не вдасться втекти, Лоліто. Я знаю, у тебе там ховається Чікіта.
Тут нікого немає, окрім Бернарда.
Не бреши мені, зупини візок.
Я кажу правду, сьогодні повертається з Іспанії Дієго Вега. Я маю зустріти його у порту.
Зупинись, бо я... Чого витріщилися, дурні? Ану за ними.
Я з ними упораюся, Лоліто.
Будь обережний, Бернарде.
Іспанська армія знущається з нашого народу. Вони встановлюють закони, які самі ж і порушують.
They make laws for us which they break themselves.
Зачекай!
No one can pay the heavy taxes.
Люди не можуть заплатити високих податків, діти не можуть гратися в безпеці, чоловікам і жінкам забороняється вільно розмовляти.
Children cannot play in safety. Men and women may not talk freely.
Багато людей намагалося протистояти солдатам, але всі зазнавали невдачі.
Many have tried to fight the soldiers, but all Diego, my son, come back.
Дієго, синку, повертайся.
We need your help.
Ми розраховуємо на твою допомогу. Батьку, як гарно пахне дім.
Дієго!
Лоліто, як ти виросла?
Зараз не час для розмови. Допоможи мені їх сховати.
Треба поговорити з капітаном. Сховайтеся за цими ящиками. Дякуємо, капітане. Обшукайте трюми, вони мають бути на борту. Ми їх знайдемо. Що відбувається, Лоліто?
Чоловік, якого ми переховуємо, це Чікіта. Він навчав людей про рівність і справедливість. Але армія переслідує його, мов злочинця. Якщо солдати його знайдуть, вони кинуть його до в'язниці.
Добре, шукайте, не дайте йому втекти.
Я допомагаю йому втекти з країни на цьому кораблі. Допоможи нам, Дієго, його можуть убити.
Я зроблю усе, що можу. Але ж ти у великій небезпеці.
Уже запізно для розмов, треба щось робити.
Сюди, швидше! Ми їх знайшли! Сюди! Сюди! Ось вони!
Моя дитинка, я його не залишу.
Негідники! Замовкни! А це що у нас тут? Це мої гроші. Заберіть його.
Відступіть. А ви чого хочете?
Я не дозволю вам залишити цю дитину сиротою.
Ви мені ще тут поговоріть.
Я вам не дозволю.
Ви пошкодуєте, панночко, хоч ви й дочка багатого плантатора. Не втручайся у це, Лоліто.
Не буде цього.
А чого це ти?
Hey,
Не треба. А це ще що за жевжик? Я, пане? Мене звати Дієго Вега, пане. А, то ти син старого Дона Веги. Так, пане, приємно познайомитися. Я чув, ти поїхав вчитися до Іспанії. Так.
Oh,
Але мене виключили з університету. Я завалив усі іспити через лінощі. Мені нічого не залишалося, як повернутися додому. Скажіть, що мені тепер робити, пане майоре?
Now on, Major, please.
Я лейтенант, і перестань рюмсати, наче дівчисько. Гранте, веди в'язнів.
Ні.
Лоліто, ми нічим не можемо зарадити.
Відпусти мене.
We've got to go and get the baby.
Треба забрати дитину.
Я розчарувалася в тобі, ти боягуз.
За Дієго! Пані та панове, вітаємо вас на прийомі з нагоди повернення мого сина додому. В Іспанії він старанно вчився і склав усі іспити.
Лоліто, та що ж це таке з тобою?
Lolita, what in the world is wrong with you, girl?
Ти увесь день лише сидиш тут і сумуєш.
You've done nothing but sit there looking miserable all day.
Ніхто не розуміє, чому.
Everyone is wondering why. We all thought you couldn't wait to see Diego again.
Ми ж думали, що ти не можеш дочекатися зустрічі з Дієго.
Come on.
Ну що таке?
Put a smile on your face and go over and welcome him home.
Посміхнися, підійди до нього, привітайся. Він найгарніший хлопець у місті, і він запропонував тобі вийти за нього.
He's the cutest boy in the neighborhood, and he asked you to marry him. What could be wrong with that? Or maybe you were mad at us because we suggested marriage in the first place.
Ти що, сердишся на нас, бо ми перші запропонували шлюб? Але ж тоді ти наче була задоволена.
But you looked happy enough at the time. Oh, Lolita!
Лоліто! Не розумію, яка муха її сьогодні вкусила.
I just don't know what's wrong with her today. And at Diego's party.
Та ще й на прийомі Дієго. А вино в них хороше.
Well, at least the wine's good.
Не плач, маленький. Подивися сюди.
О, чорт. О, Лоліто, а я ніяк не можу заспокоїти цього малюка.
Давай я спробую. Тихо, тихо, який гарний хлопчик. Ну, що таке? Маленький.
Він постійно плаче. Певно, він голодний. Ось так. Я знав, що тобі треба.
Ого, Дієго, ти вмієш давати раду дітям.
Цього не досить. Справжні чоловіки повинні бути сильними і вміти битися. Хіба ти не розумієш? Йому не досить дати трохи молока, він повинен повернутися до своїх батьків. Вони потрібні йому.
Лоліта, не рада?
Так, вона постійно повторює, що її заручини з Дієго розірвані.
А що з нею сталося?
Не знаю. Просто передумала. Мені цікаво, що тепер нам робити.
Це просто жахливо. Якщо вона вийде за Дієго, ми породичаємося з родиною Вега. Вони такі багаті. Я сподівався, ми зможемо залагодити наші грошові проблеми, але тепер... Карлосе, що трапилося? Дієго вам завдає клопоту? Ні, звичайно, ні. Дієго став дуже гарним молодим чоловіком.
Так, ми тільки хвилюємося, що наша маленька сільська дівчинка тепер буде не до пари для такого парубка, як Дієго.
За це не хвилюйтеся. Здається, Іспанія остаточно зіпсувала мого хлопця. Я шкодую, що взагалі відіслав його туди. У мене наказ від командора Раймонда. Ми спіймали нахабного заколотника Чікіто. Його буде страчено на пагорбі за містом. Вам усім наказано спостерігати. Сержанте, чому ми повинні спостерігати за цим страшним дійством? Я не знаю, це якщо... Якщо? Це урок для всіх, у кого забракне розуму не повставати проти армії. Їх чекатиме те саме. Але я приїхав сюди не розважатися, а передати наказ. За мною, хлопці!
Ну, то де ці селюки? Пане, я послав за ними сержанта Гонсалеса з солдатами. Ця страта нічого не варта, якщо вони її не побачать. Покажемо їм, що трапиться з усіма, хто наважиться проти нас повстати. Ось вони. Добре. Чудово. Я радий, що ви вирішили скоритися наказу. Доне Алехандро Вега, я чув, ваш син повернувся додому. Це правда? Так, пане. Тепер зможете збільшити врожай зерна. Чудово. А тепер до справи. Ми спіймали нахабного бунтаря, який називав себе другом народу. Запам'ятайте, для ворогів Іспанії пощади не буде. Ти помреш, як пес.
Чекіто!
Починайте страту. Готуйсь!
Зупиніть їх!
Цілься! Вогонь! Що таке? Що таке? А ти що за перець? Командоре Раймонд, ви знущаєтеся з невинних людей заради власного задоволення. Якщо ви не зміните своєї поведінки, Зорро змінить її за вас. Що?
Зорро!
Це Зорро?
Зорро! Чого чекаєте, дурні? Стріляйте! Мене не налякаєш. Но! От дурнуватий кінь.
Ховайтесь за мене. Захищайся. Тримайся за мене. Доки у світі буде жорстокість, Зорро прийде на допомогу. Я ще повернуся. Чого стоїте, як засватані? Стріляйте. Зорро, наступного разу тобі не жити.
Зорро.
Агов, Дієго, Дієго!
Дієго.
Що? Невже вечірка вже закінчилася?
А де малюк Чикіти?
Хто? Не знаю.
Як це? Що це означає? Він мусить бути десь тут.
Мені наснився дивний сон. Я думаю, це був сон. Наче Чикіта прийшов і забрав дитину. Але цього не може бути, бо він і досі в полоні. Все одно він сказав, що відчалить завтра вранці з причалу на мисі.
Біжімо!
Чикіта спробує втекти на цьому кораблі. Він повинен переховуватися десь тут. Знайдіть його, обшукайте корабель згори донизу, розберіть на частини, але знайдіть його. Вони мусять бути десь тут. Ну де ж вони? Вони мусять бути десь тут. Ми їх знайдемо. І краще не брешіть мені, капітане, бо я тут усіх порішу. Кажу вам, мені нічого не відомо. Дзвоніть у корабельний дзвін. Для чого? Чикіта тут з дитиною. Як тільки дитина прокинеться і заплаче, я відразу ж знатиму, де вони. Ви марнуєте час.
Лейтенанте. Пане, ми обшукали весь корабель і не знайшли ані сліду. Не може бути. Я довго над цим думав. І що ж вирішили? Пане, якщо їх тут нема, то, мабуть, вони в іншому місці. Дурні! Вони, певно, досі ховаються у місті. Обшукайте кожен дім, знайдіть їх. Той корабель був їхнім останнім шансом. Тепер вони у мене в руках. Аго, почекайте. То от у чому річ.
Ой, поглянь, Лоліто, це ж Чикіта. Чудово, їм вдалося втекти. Я знав, що вони врятуються.
Добре, але
Що таке?
І з кожним днем залишається усе менше і менше тих, хто готовий виступити проти армії. Боюся, що скоро вже нікого не залишиться, щоб допомогти нашому народу. Я так хвилююся за долю нашої країни.
Я знав, що знайду вас тут.
О, ні, це ж Габріель.
Твоя мандрівка закінчилася, Чикіто.
Це Зорро!
Зараз побачимо, хто ховається за тою маскою, Зорро. А тепер ти помреш.
Ти, Габріелю, вправний фехтувальник, але надалі використовуй своє уміння на благо справедливості і свободи.
Він переміг!
Сержанте, гляньте, он вони. Це Чекіта. Не можу повірити. Ось чому ми його не знайшли. Я радий.
Зорро.
У наступній серії легенди про Зорро на місцевих торговців вином нападають бандити, які хочуть викрасти усе вино, а потім продавати його міщанам за грабіжницькими цінами. Сержант Гонсалес так любить вино, що готовий пожертвувати будь-чим, щоб його захистити. Але справжнього захисту можна чекати тільки від одного чоловіка, готового виступити проти бандитів та армії у боротьбі за справедливість, здатного захистити слабких і покарати винних. І цей чоловік Зорро.
Любов у його серце прийшла так нежданно, зустрів ту єдину свою кохану, і вона зробить добрішим мужнє серце його, ніжним дотиком почуття свого. Не розлучить їх вітер, не розлучать дощі, бо кохання світлий промінь у душі.